Доброго ранку усіх я вітаю, гарного дня усім я бажаю. Дітки, я знаю, вам дуже подобається грати з друзями на ігровому майданчику. Давайте розглянемо, чим можна займатися на ігровому майданчику. Ось тут і гірка, і гойдалка, батут, і пісочниця. Дітки, де би ви хотіли покататись? Я б з задоволенням з'їхала б з гірки, на гойдалки б покаталась би. А ще на ігровому майданчику є саме улюблене місце для діточок – це пісочниця. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тіста в ній на пиріжок. Ось у такі чудові ігри можна гратись на ігровому майданчику. Дітки, під час гри треба знати правила поведінки на майданчику. Якщо ти хочеш покататися на гірки чи на гойдалки, дочекайся своєї черги. Не відбирай іграшки у своїх друзів. Будь охайним, не кидай папірці на землю від цукерок. Не ламай споруди з піску, друзів. Треба грати дружно. Не можна кидатися піском. Не бійся, не штовхайся, нікого не ображай. Молодці, дітки!